Служба безпеки викрила ще одну інтернет-агітаторку, яка поширювала тези ворожої пропаганди на власній сторінці в одній із заборонених соціальних мереж. Нею виявилася уродженка Р Ф, яка проживає у Кременчуці Полтавської області. Так, фігурантка публічно виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України, воєнні злочини рашистів, а також глорифікувала окупантів. Крім того, вона поширювала фейки про війну в Україні. За даними слідства, мешканка Кременчука безпідставно звинувачувала українських військових в обстрілах населених пунктів. Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Жінці загрожує до восьми років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.